Йшли дуже важкі бої, вбивали мирних людей, вбивали по факту мирні квартали, рівняли авіацією, тривало жахіття. На дорогах обласного значення вже були розставлені їхні блокпости, табори фільтраційні. І я розумів, що я не пройду фільтрацію. Благодаря бджолам, благодаря тому, що я займався цим бізнесом, я дуже гарно знав місцеві дороги. Це такі шляхи, яких дуже, ну, на картах їх немає. І там була така лісова ділянка. І я якось так припомнив, що можна проїхати через неї. Мої бджоли стояли недалеко від моря, і так і з'явилась назва «Азовські бджолки». Пам'ятаю дуже великі черги за водою з криниць. Люди стоять за водою з баклажками, там, в криницях набрати води. І ти стоїш за водою, а тут летить літак і думаєш, ну куди ж вони кинуть ту бомбу? Чи в криницю, тому що типу, їм нема значення, куди кидати її. Ця програма допомогла на 100% почати цей бізнес. Якщо б не вони, то, напевно, я б, може, ну, займався би бджолами, але то був би один-два вулика і все. А на даний час я придбав вже 50 вуликів. Знаходиться в мене здесь дві породи бджол. От, це українська степова, от, це от вона. А тут йдуть Карпатка. Ці бджоли миролюбиві. А як ви бачите, я от ходжу без маски, але от підлітають, але не кусають, знайомляться. Тільки здороваються, тільки давно не бачили мене. В планах налагодити експорт меду до країн ЄС. Саме головне бажання – це перемога, це повернення додому та відбудову міста Маріуполя.